Про релігійне життя в Україні на зорі незалежності можна було довідатися переважно із закордонних інформаційних агенцій. Ситуація кардинально змінилася під час приготування до візиту папи Івана Павла Другого. В медійному просторі з'явилася Релігійно-інформаційна служба України.
Західні споживачі інформації переважно користувалися джерелами Московського патріархату. Явно бракувало точки зору самих українських християн чи оглядачів релігійних.
Сьогодні RISU є незаперечним лідером в українському інформаційному просторі.
Немаловажною причиною успіху релігійно-інформаційної служби України є її колектив. Це люди, котрі розуміють, що правда, часом гірка правда, може вилікувати насправді ситуацію, і її не можна ховати. А з іншого боку, це люди, які розуміють, що твориться так багато доброго, світлого, що це просто потрібно подавати усьому світові, і вони це роблять.
Тарас Антошевський, директор RISU. Людина-оркестр. Може одночасно давати коментар для поважного видання, виправляти баги на порталі, а через месенджер спілкуватися з кореспондентами та експертами RISU.
І якщо ми на початку а, року цього, скажімо так, десь у нас рейтинг дві-дві з половиною тисячі в день для нас був дуже чудовим, то тепер, якщо такий рейтинг є на вихідні дні, ми є дуже невдоволені.
Ліля Ковалик-Васюта, головний редактор. Пошук, обробка та формування новин у неї в крові. Найбільшу професійну радість приносить правильний рейтинг на Бігмір, тобто коли RISU на першому місці. Анатолій Бабинський, директор довідкової частини. Глибокий аналітик та експерт. З пам'яті може назвати кілька десятків східних патріархатів та пояснити історичні і богословські відмінності між ними. Тарас Васьків, технічний редактор. Боєць невидимого фронту. Зокрема, завдяки йому велика кількість матеріалів із старої платформи сайту була перенесена на нову. Олена Кулигіна, редактор російської версії. Задля RISU поміняла сонячну Херсонщину на дощовий Львів. За освітою журналіст, у душі піарник. Веде курси з релігійної журналістики та комунікацій для церковних організацій. Таня Міщенко, репортер. Ніколи не зникаюча усмішка RISU. Слідкує за тим, щоб геніальні думки наших експертів були висловлені коротко і ясно. Має особливу місію – взивати до совісті директора RISU.
Олег Швед, редактор англійської версії. Пережив масу авралів з терміновим перекладом новин. Тверезий погляд на життя дозволяє йому усмиряти існуючу в редакції тенденцію додавати до робочого дня двадцять п'яту годину. Мар'яна Карапінка, заступник директора з питань розвитку. Віп-експерт з комунікацій, богослов в душі. Хоч в редакції віднедавна ніхто не може зрозуміти, як RISU до того давало собі без неї раду. Оксана Шкодзінська, репортер-редактор. Перфекціоністка та ідеалістка з незламними принципами. Особливо безстрашно бореться зі злісними порушниками правил української мови та іншими радикальними явищами природи. На початках агенція готувала п'ять-сім новин на тиждень. Сьогодні RISU готує більше десяти новин на день трьома мовами. А крім того, коментарі експертів, інтерв'ю, репортажі, журналістські розслідування, пізнавальні матеріали, веб-конференції, моніторинги ЗМІ, богословський, туристичний підпортали, електронна бібліотека і широкі можливості для інтерактиву.
В Україні є багато церков, багато юрисдикцій, багато громад, багато монастирів, а RISU є єдине. Інколи чуються докори в тому, що RISU є нібито католицьким, уніатським органом засобів масової інформації, який, відповідно, поширює свої впливи. Мені здається, якраз навпаки, що Українська греко-католицька церква взагалі і Український католицький університет, зокрема, як середовища, які причинилися до заснування RISU, мали б бути незадоволені з того, що їхнє дітище не, не є настільки однозначно зацикленим в якомусь одноконфесійному напрямі, а навпаки висвітлює ситуацію із найрізноманітніших перспектив.
Очевидно, найбільше RISU представляє життя християнських церков та організацій в Україні, але не тільки.
RISU об'єднує представників різних релігій. Кожен з нас має можливість розповісти про свою релігію, розповісти так, як ми бачимо свою традицію зсередини. Наприклад, створення спільного календаря для різних конфесій, в котрому знайшла місце і іудейська традиція.
За браку конкурентів RISU знаходить партнерів, а для пошуку нових форм залучає фахівців.
Це є, по-перше, розвиток, подальший розвиток самого порталу RISU та підпроектів RISU, як на кшталт богословського порталу. Є в планах продовження просування в інтернеті, зокрема через залучення соціальних мереж.
Є в планах створення радіо або власного радіо, або співпраці вже з існуючими радіостанціями, можливо, якісь телевізійні відеопроекти, видавничі проекти та також розробка напрямку тренінгової та навчальної діяльності, проведення круглих столів, семінарів, конференцій та висвітлення цього всього в онлайні та офлайні.
І на завершення думка особи, яку без сумніву можна назвати хрещеним батьком РІСУ.
So just to give you an example of what the problem was ten years ago, I remember during the papal visit, there was a blitz, you know, only three or four days, and these thousands of journalists came, and they all wanted to go out and talk to somebody in particular. And they did their stories and going to different villages. And there was a journalist from the Washington Post, and she had this story which ended talking about the burning of a church in a village nearby. And I knew there had been no burning of any churches in that area. But she had her source. She had talked to a, a woman. She could quote somebody. And here it was, a, a typical case where I thought, you know, the Ukrainian press, the Ukrainian reality, I had no way to correct that. There weren't enough journalists out there. There wasn't a, a good news service here in Ukraine. They could go and research that and tell the story that, that no, that hadn't happened. Or if it had happened, it happened ten years ago, or somebody misunderstood something. Whatever the case, uh, international journalists, they came with their own perspective. They were told that there's an Orthodox Catholic conflict. They were going to go and prove it and show it, and they could find it, whether it existed or not. The real Ukrainian story of religion has only been told now over ten years. It's a much more interesting and much more complicated story.